Вам одне питання, як до депутата обласної ради. Чому ви дозволили, як представники радикальної партії, для мене одне з найганебніших вчинків, які відбулися в області, так? Я просив вибачення з хлопців, які загинули, так? І які воюють за те, знаєте за що? Що ви допустили, що першим заступником голови облради є представник опозиційного блоку.
Пане Крамаренко, е, Сергій Крамаренко, як депутат обласної ради від Радикальної партії, мав бути першим заступником е, голови обласної ради.
Вместо регионалов. Потому мы его, понятно, не підтримуємо.
Його кандидатура була об- обговорена і в Києві, і в Житомирі. Але, на жаль, партія «Батьківщина» разом з Б П П і з опозиційним блоком об'єдналися без нас. Ми не голосували за заступника першого і за заступника. Да, ми проголосували за голову, за Лабунську, а за заступників ми не голосували. От вам коментар.
Ви мене не зрозуміли. Ну,
Тепер ключова фраза. І якщо цей вчинок вашого, вибачте, Житомирської області, опозиційного цього блоку, чи лідера, чи представника в обласній раді не засуджує населення, виборці, які нас з вами брать, то вибачайте, то такі у нас виборці, і вибачайте тоді, да, наша позиція, можлива, правильно ви кажете, що могла бути десь там радикальніша і заява якась у засудження цього вчинку могла бути обов'язково десь опублікована.
та це взагалі.
Це правда.
Це
Але якщо цим людям по барабану, хто буде в, у керівництві області, чи Януковичі, чи Ляшки, чи Батьківщина, чи все так, такий у нас народ, вибачте, продажний, проституточний. Но другого народу у нас не буде.